Гучно святкувати День комунальника – традиція для комунального підприємства «Полтава Теплоенерго». Тим паче, що цього року його колектив має подвійний привід – професійне свято і 45-річний ювілей. За цей час підприємство зуміло стати найбільшим в області за потужністю і кількістю споживачів послуг. Сьогодні завдяки йому тепло у тисячах будинків на Полтавщині. Хоча у сучасних умовах працівники підприємства називають проведення кожного опалювального сезону досягненням.
Якщо говорити про досягнення минулого року, то це перший за багато років детальний і об'єктивний розрахунок тарифів, які подані на розгляд Національної комісії регулювання в сфері комунальних послуг. І ми розраховуємо, що в якійсь перспективі вони все-таки будуть прийняті і будуть застосовуватись у нас.
Працівники комунальної сфери не обирають професію, вона обирає їх, підкреслює гендиректор підприємства Володимир Чернявський. Комунальники знають, їх професія надзвичайно відповідальна, але це тільки додає їм наснаги.
Частина зауважень, які на нашу адресу лунають, вони виправдані і ми на це заслуговуємо. Але можу вас запевнити, що весь колектив докладає максимальних зусиль до того, щоб і кількість цих зауважень, і відповідно якість послуг щодня підвищувались і покращувались.
Організатори порадували присутніх насиченою концертною програмою. А після перегляду фільму, присвяченого роботі «Полтава Теплоенерго», пройшла церемонія нагородження працівників підприємства, яких визнали кращими у році, що минув.